Зима прийшла до Харкова. В ніч з неділі на понеділок місто перетворилося на казкове, бо Харків притрусив перший у цьому сезоні сніг. Зважаючи на прогнози синоптиків, починаючи з ночі, комунальні служби стали до роботи. Мовляв, щоб початок тижня харків'яни розпочинали без казусів на дорогах і з добрим настроєм.
Як тільки сніг пішов, ми поїхали працювати. Проводилася чистка спочатку аварійно-небезпечних ділянок. Це спуски, підйоми, аварійно-небезпечні перехрестя та мости. В ніч у нас поїхало 95 одиниць техніки. Вночі ми очищали центральні магістралі і проводилася посипка. За ніч висипано було 657 тонн солі та 345 кубометрів піщано-сольової суміші. Нічна зміна заїхала, вдень виїхали 43 одиниці уборочної посипочної техніки. Вийшло на лінію 171 чоловік дорожніх робітників, які проводять очистку пішохідних переходів, карманів і остановочних павільйонів.
Те, що харків'яни понеділок зустріли в казці, але з чистими дорогами, не якесь там диво чи збіг обставин, кажуть у муніципалітеті, а харківська методика.
Вона не є такою складною, але ми вивчали весь попередній досвід, де ми проаналізували усі ті відокремлені ситуації, бо кожен раз вона якась є окрема, і завдяки температурі, яка є, і кількості опадів, які випадають. І от сьогодні ви побачили цей результат.
Перше випробування складене, тому міські служби готуються до наступних викликів, які може приготувати погода. Так, спецтехніка перейшла до роботи в режимі зимового періоду, поповнення запасів солі ще в процесі.
Щодо техніки, ми злітку почали готувати її, і дуже багато було проведено робіт із капітального ремонту, із поточного ремонту щодо техніки, тому що її не вистачає. Вона на сьогоднішній день дуже багато, яка вже за сроком давності вже вийшла з тих періодів експлуатації, які б нам хотілося. Тому ми дуже велику ставку робимо на підготовку техніки, і це найголовніше. А те, що касається посипкових матеріалів, то у нас є залишки з прошлих періодів, з прошлого року. Те, що касається ПСС, то в повному обсязі ми готові до проведення всіх робот.
А те, що касається солі, то зараз якраз у нас йде процедура закупівлі, але на цей період ми готові повністю до всіх негараздів, які можуть у нас бути з погодою.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.